Головою фонду «Президент», іншими словами, фонду е, «Мистецька скарбниця». І чому ми зараз про це будемо говорити, дивіться на екрані.
Вишукані бальні сукні та високі підбори у жінок, смокінги та метелики у чоловіків. І у кожного маска як обов'язковий атрибут вечора. Благодійний бал-маскарад «Карнавалія» – місце зустрічі найвибагливішої публіки. Це світський аналог масових карнавалів, таких популярних сотні років тому. Чому б не переміститися у часі? Цього року карнавалія ювілейна, їй п'ять років, а тому подія приречена на найвищий рівень. Зіркові ведучі, елегантні гості та неочікуване місце проведення – Київський залізничний вокзал, Блакитна зала. У ній буде вдосталь місця усім – симфонічному оркестру і джазовому колективу, аргентинському танго і віденському вальсу, етнічним стравам і класичним напоям. Одним словом, бал-маскарад у кращих традиціях і уже дванадцятого лютого.
Отже, президент фонду «Мистецька скарбниця» у нас в гостях. Це Тетяна Логуш. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю всіх.
А, скажіть, будь ласка, ну от познайомте всіх, як президент <clears throat> з великої літери, що таке карнавалія.
Ви знаєте, це дуже резонансний проект, це суспільно корисний проект, який, ви бачите, вже зробив стільки а, цікавого і насиченого, що нам не вистачило колонної зали, і, відповідно, ми перейшли в зал, який є на центральному залізничному вокзалі, де набереться десь тисяча людей.
Минулого разу ви проводили цей бал в Київській мерії, в колонному залі.
В мерії. Угу.
А цього разу чому залізничний вокзал? І як можна взагалі влаштувати ось це дійство, як то кажуть, <clears throat> не перериваючи сполучення транспортне?
<laughs> Зрозуміло. Було складно, але, знаєте, п'ять років мусило бути щось оригінальне, незвичне, несподіване. А, і, відповідно, ми шукали іншу залу більшу, тому що колонна зала, вона дуже розкішна, вона не могла вже вмістити всіх гостей за п'ять років. І, відповідно, довго йшли пошуки. Як ви знаєте, вокзали, так коротенько піду в історію, Вольксхол – це вокальна зала. З самого початку це було старий вокзал, це буде старий вокзал.
Ви маєте на увазі старий вокзал? вокзал. Не південний у Києві, а старий.
Ні-ні-ні. А це саме старий вокзал, права частина, бо ліва є рожева, права є голуба, і вона надзвичайно розкішна.
Угу.
Вона, ви знаєте, коли заходиш, <laughs> дух захоплює. Просто люди, наші кияни, коли зараз ми приходили до, стосовно підготовки нашої, кияни казали, ми ніколи не думали, що такий зал може бути.